Носочки прожарены. Готовка окончена. Осталось подогреть воду для зубов. А потом можно это все залить. Залить можно будет вот этой водичкой. Обратите внимание на вот эти две бутылки. Абсолютно одинаковая вода. Только оця бутилка ночувала на дворі, а ця була в палатці. Різниця в температурі. Ця була на холоді, а цю я трошки підігрівав, <laughs> виходить. А так це та ж сама вода, набрана в одно и то же время. Короче, в ній теж є железо, судя по всему. І дуже багато всяких этих самых карбонатов, гідрокарбонатов. Вот. Ну, в принципе, я же говорю, что один день полезно попить. А если каждый день, то лучше пить по чуть-чуть такого. Я дуже в уединенном месте нахожусь, хотя звук дороги доносится сюда. Но слышимость тут дуже хороша, тихо дуже. Так що я, если кто-то будет двигаться, я, наверное, метрів за триста його вже почую. Любой организм. Чё падаешь, а? М, от. Пока що я чув тільки животных. Косулі там, гавкали, букали. Все, я п'ю чай. Це був важний момент. двадцять перше серпня сьогодні дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знаходжусь десь в центрі Чехії. Уже даже, наверное, ближче до Словакії. Точно не знаю по карті, надо подивитися. Ну, центр, центр Чехії. Так. Ну і що касається цієї консерви, ціна то в неї хороша, ну воно того не стоїть. О, получається, типа кілька, типа шпротов. По вкусу дуже напоминає шпроти. М. Бачите, як воно розлізлось момента само. Я його не трогав. В общем, таке. Це я собі перекинув на перекус, бо зараз їсти не хочу. А потім відкрию і з'їм. Було в баночці поки. Я вечором пробував з нього взяти олію, щоб піджарити ті самі на сковородці. Но теж получилось не то. От. Я думав, щось буде типу в'єтнамського, но кілька не дає не тот вкус. Наоборот, портить м'ясо. Сковородка, в принципі, неплохо, но трохи пригорає. Да. Це не та сковородка, которая идеальная. Ну, за неимением другого пойдет. Все. Будем собираться. Не собираться, сначала зубы почистим ще. Вон водичка вже гріється на зуби. Отже ж так. Там чувак комментировал насчет ChatGPT, потому что я в последнее время часто его упоминаю. А, вот, э, надо понимать, Що він на самом деле нічого не знає. Він не шукає інформації, він не має в, прямо в реальному времени доступу до інформації. Він обучався на текстах, які писали люди. От. І, соответственно, він дає відповіді по принципу такому, як дали б ті люди, <laughs> які писали ці тексти. Тобто він обучався на людях і веде себе примерно так же, як і людина. Люди теж е, не завжди відповідають правильно. Нас- Насправді правильного ответа на любой вопрос ніхто не знає. Вот. Поэтому вот так його надо і сприймати. І він і не програма, поэтому у нього немає точного алгоритму. Нейросеть — це не програма і не поискова система. М, Вот. Поэтому э, суть в чому, що я хочу сказати. ChatGPT — це така хороший інструмент в руках у того, е, хто сам щось знає. То есть, если ты сам умеешь думать, то ChatGPT — це твій хороший помощник, который буде выполнять рутинну роботу за тебе. Щоб ти довго не соображав, не рішав, не шукав нічого там, де не думав. Він частково думає вместо тебе, но основне остається за человеком. Потому что правильно задать вопрос ему, це тоже надо уметь. І проанализировать те, що він відповів, щоб потом да- задать уточняющий вопрос. То есть, по сути, э, все равно, если ты сам вообще ничего не понимаешь в тому, що ти йому попитав, то толку з того не буде. Ну, це те, що я хотів би сказати. І саме головне, <laughs> що е, я вирішив попробувати те, що сказав хлопець, написав, відправив самому чату G P T і е, подивився, що він відповів. Спочатку він відповів дуже длинно, так дуже слишком заумно, а потім попитав, чи хочеш, щоб короткою. Кажу, давай короткою. Він мені накидав коротких варіантів несколько, ото я і написав там. В общем, е, я можу сказати так, якщо кратко добавить, я вже сказав, що це зовсім не те. Короче, нам треба ще привикнути, що воно таке. І в любом случае полностью думать вместо нас він не може. Основне все равно остается за нами. Поэтому, э, если ты умеешь думать, то ChatGPT це для тебе хороший помощник. Если ти не вмієш, він тобі не поможе. Який огонь? Де ви бачили огонь? Не було тут ніякого огня. Що ви видумуєте? Яка цікава штучка. Даже не можу понять, що це таке. Може, щось для дров? Якесь приспособление, що-то очень древнее. Прикольно, тут трошки далі вообще такий молодняк. Серед нього вообще заховатися було б ідеально. Отам. Серед молодняка трошки вище дерева. Саме оно. А ось тут виход наш. Так напоминає родину.
Виїхав на стежечку. Вона веде до траси. А ще я там бачив вдалечині опять эти таблички з этими, з маршрутами. Опаньки, <laughs> дивіться, як. Интересно. Ох. От. А, таблички з маршрутами такі ж, як у нас в Карпатах. По одному принципу зроблені. Так, населений пункт називається Бреги. І ми продовжуємо движение. До речі, да. Там струмочок був, я постирав носки свої. А то вже давно не стирані. Носки надо стирать почаще. Прикольно, там е, діток учать на велосипеді кататися. І обоє діток, у них, короче, координація движений дуже странна, но вони ще погано вміють. І виходить, коли я проїжджав мимо, у них щось срабатує таке те саме, і вони їдуть, різко сворачують на мене. Так, фу, приходилось уворачуватися, об'їжджати стороною по траві. Вот. Вот так интересно работает. То есть вони думають про це, вони бояться це зробити, <laughs> і руки самі не слухаються і роблять. Отак. Так, ось я побачив тут тандемчик інтересний. А інтересно в ньому то, як устроєна передача вообще. Получається, бачите, що якщо передній крутить, задньому по-любому приходиться крутити. І в этом недостаток э, большинства тандемов. Немає розділення. То есть, если крутить, то все, обоим сразу синхронно. А, ну и задній, если крутить, передній тоже. То есть вони по-любому крутять разом всегда. Вот в этом проблема. А надо сделать так, чтобы можно было раздельно. Это более сложная технология, но багато хто делает. Неко- Некоторые ребята умудрились сделать таке. Мистер Андерсон, погляньте. Какая красота. Примеряем. Ну як, <laughs> мистер Андерсон. <laughs> У нас еще плюс два. Так, наступний населений пункт у нас називається Лазне Богданич. Прикольно, тут у них даже троллейбусы есть, значит, він не маленький. Таке. Прикольно, що это рядом з цією дорогою є велодорожка. Вот. І велодорожка все время йде вдоль неї паралельно. Але <laughs> Осмонд почему-то мені проложив велосипедний трек е, по, по дороге, по трасі, а там, де населений пункт, ще зробив зигзаг по, по ньому. Хоча можна їхати вдоль траси все время по велодорожке.
Весьма странно. То есть, получается, велодорожку він показує на карті, но він не може проложити по ній трек, а ориентируется только по трекам, загруженным. В общем, треки велосипедные. То есть велодорожка есть, но він не знає, що по ній можна їхати на велосипеді. Вот так вот. <laughs> Ще з велодорожками сама головна біда, що він не може їх якось виділити і взагалі не показує їх при, ви- ну, при об- ма- масштабі великому. Тільки коли вже збільшуєш, от, тільки тоді їх видно. І вже ця проблема аж багато років їй вже цій проблемі. Чого вони до сих пор не рішили її? Було б так удобно, щоб якщо б сразу дивишся і видно всі велодорожки, і можна проложити самому маршрут по ним. Но нет. Ще тут щось таке, типу теплотраси, і вони зверху зробили остре ребро. Я догадуюсь, це, мабуть, для того, щоб сніг не лежав, щоб він сразу падав вниз, не намерзав зверху. Вот. А ще на знаку було указано, що тут якийсь замок десь є. Надо подивитися. Якщо він по пути, так можна заїхати куди-нибудь посмотреть, короче. В тому, що це саме, що цей город невеликий. Я думаю, а чому прикол? Ну, от, а оказується, тролейбуси їздять з Падубіце. От великий город, до якого я зараз їду. І виходить, до цього города проложений тролейбусний маршрут. І велодорожка. Тобто цей город, я так поняв, входить в агломерацію. Так, а там он чистять велодорожку, треба буде якось об'їхати. Тут залізничне депо. Или щось таке, якийсь термінал. В общем, що-то железнодорожне, там воно те саме. Дуже багато всього. От, ну, це явно видно, депо. Депо тут. А. Причому дуже велике. Великий железнодорожний узел тут знаходиться. Зараз зайду в Кауфланд. І це буде останній магазин, який я буду изучать в Чехії. Все, на тому. На тому експерименти закончатся. Гляньте, тут є Рошен. <laughs> Але Чогетен стоїть так само зараз по акції. Звісно, він лучше. Я возьму пару штучек. А ще тут хороший Wi-Fi, два мегабайта в секунду. Я сейчас видео моментом выложу. Сегодня решил вот таке взять. Цена у нього дуже хороша. Хочеться чого-то необычного. Дуже давно такого не їв. Gunpowder. Получается сто гривень за сімдесят п'ять грамм. Це тисяча триста за килограмм. Ну, конечно, дороговато, но, по-моему, дешевле я ніде не бачив. І так, такий же похожий бачив вчора в этом, он там дороже був вроде бы. В общем и целом могу сказать так. Нема зачем туда ходить. Вот.
Ну, по крайней мере, это самое, все акции действительны. Я думал, что это только для членов клуба. Нет, все работает. Так что нормально. <laughs> Вот. Сейчас погрызу мороженого. Ну, це дуже дешеве, прикольно. Попробуем. Пешеходная дорожка. Написано, що велосипедом можна їхати, але медленно. Вот. В общем, в Макдональдсі зарядився. Прикол в тому, що і в Макдональдсі теж був швидкий інтернет. Може, просто в цьому городі везде хороший інтернет. У мене трошки голова болить, і тільки що було якесь ощущение, наче туман. І я дивлюсь, у мене, то чи то у мене в глазах, чи і правда туман був. Він якось розійшовся швидко. Источник води тут отакий, фонтаном б'є. А як його набирати, непонятно. Це тільки щоб пить, наверное. <laughs> От. Дивіться, яка парковка здоровенна. Але велосипеди в основному такі дешеві. Я думаю, що да, отам велосипеди трошки получше в основному. Парковка. Короче, зараз маневрируємо, щоб добратися до Пенні Маркета. Там я докуплю все недостающее і все. І летим. Чим Пенні прикольний. <laughs> Каждый день на разные товари знижки. Сьогодні отаке мороженое було по акції. Получається, ось здоровенний такий ріжок. На наші деньги двадцять дві гривні вийшло. <laughs> На оце дуже скидка велика була. Получається, в консерві майже те саме, що я беру в рулетиках. Тоже сікана. Ну, прикольно, короче. Хочу попробувати, що воно таке. Правда, тут білка ще менше, но интересно все равно. Оце тоже это самое. Ну и сметанки взяв тоже. <laughs> Вот. Просто вместо молока взяв сгущенку, потому що не було сьогодні акцій на молоко. Ось гляньте, братишка мого поніка стоїть. <laughs> От. Короче, основні накупи краще робити в Лідлі. В Пенні можна брати таке те, що по скидці. В Кауфланді теж. Скидки бувають дуже хороші. Вот так вот. А я сейчас сожру вкуснейшее мороженое. Короче, построили мені маршрут через всякі дупи, а потом вивели на цю трасу. Я собі думаю, а зачем мені так робити, если я могу сразу по ней поїхати? И оказалось, трасса очень хороша. Вот. Дуже быстро можна їхати. Наконец-то я звернув з этого ужаса. Там дальше дорога місцями стала дуже вузька. А машини временами дуже сильно їдуть. А тут класно, тут нікого.
Отже ж, е, <laughs> тепер у мене нове інтересне заняття вже несколько дней. Вместо того, щоб що попало, короче, лазить этому, в тиктоках всяких, я изучаю интересную полезную информацию. С новым подходом. Сегодня решил уточнить у чата G P T, дав ему список тех стран, которые мне интересны, щоб він мені розказав, здав сводную таблицю цен на электричество. І він видав, конечно, бредятину, да. Я ж вам всегда говорив, що точну інформацію надо уточнять. Потому що він мені розказав, що що-то видав, що в Чехії дуже дешеве электричество, і в Венгрії. В Венгрії оказалась правда. А от насчет, насчет Чехії не знаю, що за бредятина. Потім він ще що-то на, на Болгарію зависив тарифи, а на Румунію занизив і сказав, що в Болгарії дешевле, ніж в Румунії. Вот. Да, точный ответ надо уже потом уточнять. Чат G P T хорошо підходить, коли ви питаєте в нього що-нибудь таке. Например, вот, например, сейчас я в нього хочу попитати, яка нейросеть лучше всього делает код на Java. Вот, потому що е, у мене з Java проблема, я її пробував колись изучать, но це такий тяжелый язык. Там все, все совсем не так, як в других. Во. От, допустим, я у неї спитаю в нього, він мені видасть якийсь ответ, да? Я ці ответы потім перепровіряю, перешукую інформацію в Google, сравнюю з тим, що він сказав. От. Раз, е, Google щось видасть, якісь сайти. Но вообще дуже хорошо помогає, я просто люблю відео смотреть. Я його лучше сприймаю. Поэтому я потом задаю цей же самий <laughs> уже запрос готовий, коли я вже знаю, що я шукаю. Буду задавать, например, в Ютубе или в том же ТикТоке. Вот. Кстати, сейчас э, TikTok начинает тоже выдавать хорошие темы, потому что там дуже багато коротких видео, которые по теме. То есть, если ты конкретно задаешь запрос, він тобі починає так, і він пішов, короче, і ти листаєш, листаєш, то, що не в тему пролистуєш, і отак примерно через десять відео він почне тобі показувати те, що тобі треба, і ти багато полезної інформації почуєш. Її теж треба буде потім уточняти. Зараз вообще дуже важко. Без критичного мислення все одно не вийде. Поэтому, если ти в темі сам не шариш і питаєш у нього, що у них щось таке, в чому ти не розбираєшся вообще, буде очень тяжело. Коли тобі нема за що зацепитися. І ти не можеш <laughs> своїм мозгом понять, де там може бути ошибка. <laughs> Вот так. І от що касається Chat G P T. Chat G P T — це такий, типа, дуже начитаний чувак. Е, Вся фішка його в тому, що він не спеціалізований на чомусь конкретному. Це чувак, який прочитав усі книжки на світі, от представте собі. Но він не може всього помнити, що він прочитав. І соображає ответ на ходу.
Такий типа умник. Но ответы надо перепроверять, потому що він може ошибаться. Він може ошибаться. Так, як і живой человек. Любой человек буде ошибаться ще чаще. Вот. А то, що він ніколи не признається, що він не знає, так він учився на людських текстах. А як часто ви бачили, що в інтернетах люди, коли щось пишуть, або в книжках, хто вам скаже: "Я не знаю"? Люди всегда будуть щось соображать, видумувати, із пальця висасувати, від балди щось писати, а вдруг прокатит, да? В расчете на те, що той, хто читає, ще тупіший, <laughs> і не пойме, і повірить. Е, Людям же саме головне, щоб собеседника убедить в чомусь, а не в тому, щоб добитися істини. Большинство людей отак настроєні. Поэтому чат G P T учився на тому, що писали люди. Поэтому і веде себе як чоловік. Отак от. И, в общем, я еще раз продивився по всяким критериям, подивився несколько обзоров, которые свеженькие, именно свеженькие видео, которые вышли за последние пару месяцев, там, где чуваки рассказывают, какие страны в Европе самые удобные, самые дешевые для жизни, там все такое. И все равно по всем, по всем критериям лидирует Болгария. По моим критериям, так точно. Вот. Потому что и, и Испания, получается, вот, по климату уже отпадає. Но в Испании багато, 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 короче, сложностей. Там невозможно снять жилье, если ты официально ніде ще не работаешь. Вообще, это, там така проблема з цим. В Болгарії вообще ніяких проблем. В Болгарії вообще прикол такий. Ти приїжджаєш і сразу шукаєш жилье, і тільки після того, як ти вже позаселився, договір підписав, тільки потім тобі вже дадуть защиту. Отакий прикол. Фішка. Google. Тепер Google голосовий ввод вводиться независимо від того, ну, по крайней мере, з інтернетом. Коли в нього він, неважно, який в тебе язик вибраний там, він розуміє, определяє і вводить на тому язикі, який більше всього підходить. Поправляє все. І вернемося ж опять к моєму сьогоднішньому этому. После того, як він мені видав ту таблицю з ценами на электричество, я начал в отдельных новых чатах спрашивать по каждой стране отдельно, щоб він мені розказав. І там він розказував вже більш правильно тарифи. А почему він в цій сводній таблиці видав якусь ерунду? По-моєму, наверное, просто в процесі обучения, там же зависит від контекста. Тут був контекст такий, що я йому дав список стран, і він видав сводну таблицю. І, скорее всего, він обучався на таких текстах, де були такі таблиці. Вот. И, возможно, данные получились из разных таблиц. Так. Хотя по датам везде написано було, що це свіжі дати. Там декабрь, двадцять четвертого або вообще цей год, но при этом результат не соответствовал тому. Точно так же по ценам на жилье, коли я вже питаю по каждой стране отдельно, він видає более-менее правильно. В Чехії теж багато приколів. Я, кстати, сьогодні дуже багато зустрічав всякі непонятні жидкості. <laughs> Виносять. Всякі хламіді. І ось хтось виніс этого. Тільки я так і не розумію, це пилісос чи помпа для води. Щось таке. В центрі бурківка дуже часто буває. Це школа. Тут напротив школи і перформанс детский. Тут церквінь. Називається Горний Ровень. Горний Ровень. <laughs> Все-таки, що не кажи, а от якби мене спитали, що саме цікавіше в Чехії, це отакі от всякі статуетки, фігури людей. Вони настільки качественно зроблені, прямо як живі. Не знаю, хто їх робив, але от по всій Чехії скільки їду. Я дуже багато пропустив, жалко, треба було все знімати. Як сама по собі архітектура не очень. От якщо взяти, не знаю, по сравнению з тим, що я до цього бачив, мня. А от статуї, это да.
Květinách, putování s pohádkovými postavičkami.
Радіо включили на громкоговорителі.
Pro děti jsou připraveny soutěže, jízda na koni, střelnice, svezení v kamionu, cukrová vata, skákací hrad a bohatá tombola.
Якийсь інтересний ефект такий.
Firma Drůbež Novák Havlíčkův Brod dodává C, J D, sedmé A
Я їду від динаміка до динаміка. Чехія мене каріматами закидує ще покруче, ніж Аргентина. Ну це вообще кошерний. Хм. Так що буду сьогодні обновлятися, заміняти. Можна зараз викинути, от ті тонкі, нафіг надо вони. Знаєте цей прикол? Їдеш, їдеш по трасі, нікого немає. І потім раз, дві машини навстречу і, і зустрічаються возле тебе. А у мене джекпот був. Вони зустрілись якраз в той момент, коли мені ще і повертати треба. <laughs> Отаке. Так, отже ж це саме. В очередному селі у мене тут поворот. І тут було віддихальне місце. Я зробив ще невеличкий перекус. І тепер останній ривок. Ще полтора часа можна їхати. Ну, час точно. Їду от такими дорогами. А небо хмари накрили, може дощ піти. Природа вокруг вообще похожа на нашу. Опаньки.
Одеваем антимух. Мистер Андерсон одобряет. Це називалось Заморськ. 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 Сейчас я їду вдоль цієї траси. У нас параллельная дорожка до, як там правильно, велике місто. Вроде бы чи високе місто, щось таке. А оттуда я вже сворачую в сторону лісов. Я так поняв, це тут вони зробили по-правильному. Автобан проложили параллельно старой дороге. І тепер у нас є варіант. Едем с кайфом. А вообще-то це не автобан, це просто обычная трасса. Только вона крупная, загруженная, поэтому все равно хорошо. Велосипедист їде навстречу. І дощик моросить трошки нас накриває. Ну, я думаю, що сильного не буде. Я не бачу признаків сильного. Даже сонце видно прорізалось. В общем, ми доїхали до цього города. Сейчас ми його промчимося по-быстренькому. Ой, хоч би нас не застав сильний дощ в ньому. Бо придеться пережидати, а тоді ж стемніє. Надо тікати. От, у нас ще полчасика, щоб слинять подальше з нього. Короче, получается, мені построїв маршрут в об'їзд центра. Там в самому центрі на горі якийсь замок був. Все.